Всім привіт! Ви на каналі MazikS. У цьому відео ми поговоримо про Steam Deck. Я їм вже користуюсь місяця три, якщо не більше. Це L C D версія. І хочу з вами про нього поговорити. Розповідь буде коротка доволі. Попереднє відео я зняв аж на годину. Кому цікаво, краще подивіться, там не тільки була одна вода, там я розбирав Steam Deck, замінював S S D, встановлював Стим ОС, запускав ігри, які не підтримуються, розпаковка була, там дуже багато всього було, аксесуари, про які ми, кстати, поговоримо, що я вам рекомендував і що з цього я докупив собі, і коротко про них розповім. Так ось, і це відео буде як продовження того відео, але протягом декількох місяців. Я не буду в цьому відео запускати ігри, щось там такі тести якісь показувати, чисто буде одна вода. Коротко, чи купувати вам Steam Deck? Однозначно да. Зараз ще вийшла о лед версія, що мені дуже, скажімо так, обідно, чисто за себе. <clears throat> Якщо є кошти, купуйте саме о лед версію. Вона на всьому краще. Новий техпроцесор, зігнана оперативка, новий екран. Що там ще? Там, там дуже багато змін. Акумулятор більший, Wi-Fi шість є замість Wi-Fi п'ять. Я впевнений, що там ще в компонентах багато чого змінилося. Якщо є кошти, краще купуйте собі відразу о лед версію. Є сенс за неї переплатити, є сенс, я б сказав би, навіть продати цей Steam Deck і купити собі о лед версію. Да, там F P S у вас особо не виросте, але у вас виросте час автономної роботи, зменшиться шум, нагрів, що саме важливе. Так як я казав, Steam Deck це у нас по суті не консоль, а е, такий собі міні-ноутбук з е, всіма витікаючими проблемами ноутбуків, це йде перегрів. У вас тут температура буде десь вісімдесят п'ять градусів, і це рахується норма для Steam Deck. Так ось на о лед версії ці температури будуть менші, і шум відповідно буде менше. І так, які проблеми я зустрів через ці декілька місяців користування? Ну, особливих проблем як таких тут немає. Це, як я казав, у нас іде по суті П К з усіма плюсами і мінусами П К. Які плюси в П К? Ви що хочете, то й підключаєте, що хочете, то й встановлюєте, і звідки хочете, да, там різні лаунчери, зелений Steam, або ж там е, звичайний Steam, встановлюєте Windows і пішло-поїхало без обмежень. А які мінуси? А мінуси це Е, у нас, е, наприклад, якщо ви граєте в якісь ігри, в шутера, да, ви будете грати з ПК-боярами по сіті, а не з консольщиками, відповідно, у них буде перевага над вами. Але це таке, змиритися можна. Що ще я можу вам сказати? А, про мінуси, точно, ще. Ну, які мінуси є? Перший — це Wi-Fi. Наприклад, я сиджу зараз недалеко від роутера, і в мене Wi-Fi заповнений майже повністю. Хоча він має бути заповнений повністю, всі полосочки маю. А моя кімната знаходиться доволі таки далеко від роутера. І там, де в тій кімнаті, наприклад, мій телефон а, має повну шкалу Wi-Fi, а Steam Deck ловить всього дві полосочки. Швидкість при тому однакова, як було, як на телефоні двісті п'ятдесят мегабіт, так на Steam Deck. Все нормально, стабільно качається, але якщо ти заходиш в ігри, в тебе може бути значок в онлайн-іграх, що у вас, типу, нестабільне підключення до інтернету. І як я ще казав про проблему в попередньому відео зі Steam Deck, що якщо ви не вимкнете енергоживлення Wi-Fi, то у вас будуть сервера Steam вирубатися через п'ятнадцять секунд. Щось з Wi-Fi тут не то. Не знаю, чи в о лед версії Steam краще чи ні, але така ось проблемка невеличка є. Друге, що я можу сказати, це проблема, з якою я зустрівся після оновлення Steam Deck. Це тут є, ну це теж маленька така проблема. Тут є ось такий ось індикатор, така ось лампочка світодіодна. Коли Steam Deck зарядився, вона вимикалася. Але після обновлення Steam Deck вона тепер постійно горить. Коли він повністю заряджений, вона продовжує горіти і не знаю, пофікситься чи ні, але вже пройшов місяць, воно досі як було, так і залишається. І третя проблема, про яку я знав також перед купівлею Steam Deck, що в деяких іграх є фрізи. Це дуже мало таких ігор, але вони такі є, наприклад, Forza Horizon чотири. Ти запускаєш гру, у тебе еф пі ес, я точно не пам'ятаю, ну, брехати не буду, але більше тридцяти десь, може навіть, навіть шістдесят еф пі ес, але у вас є фрізи, невідомо звідки вони з'являються. Е, чи то процесор не встигає за відеоядром, чи як воно, чи можливо справа в оперативці, але я про цю проблему знав перед купівлею Steam Deck, і вона досі залишилась, і я не знаю, чи цю ж проблему пофіксили е, у о лед версії Steam Deck. Можливо, справа дійсно в оперативній пам'яті, хоча, ну, чесно, я не знаю, наговарювати особо не буду. Таких ігор дуже мало. Дуже мало, але вони є.
Ну, майже з цим, скажу так, навіть не зустрічаюся. Що ще я робив зі Steam Deck за цей час? Я встановлював сюди Windows. Ось. Хоч я і казав в попередньому відео, що я не буду цього робити, але я неї встановлював, і зараз я поговорю, чому вам не варто цього робити. Steam Deck не підтримує Dual Boot. Я думав, ну і в принципі фіг з ним, яка там різниця. Я через спеціальну програму розбив ес ес ді-диск на розділи, щоб на одному розділі була Steam, ну, Стим ОС, а на другому Windows. Підібрав собі Windows спеціально, щоб був найбільший еф пі ес в іграх, це була Windows десять Atlas о ес, тобто це йде така кастомна вінда, яка вирізає е, лишні сміття, і за рахунок чого у вас мінімальний еф пі ес і звичайний такий еф пі ес середній, він виростає в іграх, і навіть все рівно при такому розкладі еф пі ес був менше, ніж на Стим ОС, тобто на тому же Linux. Е, ігри, які я запускав, це було Battlefield двадцять сорок два, там було десь двадцять двадцять п'ять еф пі ес зі статорами грати неможливо. Genshin Impact, в який можна було грати, але там також були статери, такі як у Forza на Вінді. І я дуже швидко зрозумів, що немає сенсу взагалі на Вінді грати, тому що еф пі ес у всіх іграх, які я запускав, він був менше, ніж на Стим ОС. І ще, окрім до того, під Windows вам потрібно в BIOS заходити і примусово виставляти відеопам'ять для процесора. Тобто виставляєте там вісім чи чотири гігабайта, і тоді у вас буде все в порядку. У випадку з Стим ОС відеопам'ять виділяється сама по собі. У BIOS стоїть один гігабайт, але у грі, коли ви дивитесь на моніторинг, вона може виділяти і чотири, і вісім гігабайт під відеопам'яті, навіть дев'ять було таке, що виділялося, і що також є таким собі плюсом Steam Deck, що вам не потрібно лазити постійно в налаштування BIOS під іменно під Стим ОС, щоб виділяти під ту чи іншу гру собі там більше відеопам'яті чи менше. Щоб, ну, тому що ж оперативки в нас шістнадцять гігабайт, чого, ну, я вважаю, вже доволі мало, особливо коли тут немає відеокарти. Типу, відеопам'ять виділяється саме з оперативної пам'яті, і шістнадцять гіг доволі мало, я так рахую.
Ще хочу зробити маленьке доповнення, про яке не сказав про Windows. Це те, що в мене після чергового обновлення Стим ОС Windows зникла. Ніби неї ніколи не існувало. Хоч я розбивав розділи на ес ес ді диску, воно злилося. Я не знаю, як так сталося, все в один, ніби я неї ніколи не встановлював. Так що майте на увазі, якщо, якщо ви поставите дві системи, що у вас може бути аналогічна штука, як у мене, і всі ваші файли зникнуть. Після цього випадку я собі більше не встановлював Windows, тому що, ну, блін, немає сенсу встановлювати. Я вже побачив те, що мене цікаво, і воно немає сенсу цього робити. Якщо будете знати про такий ось нюанс. Що ще можу я вам розповісти про Steam Deck? Так, то ну, плюси перевищають мінуси. Мінуси, як я вже вам назвав, вони такі, ну, мінімальні. А все інше, плюси, я задоволений цією консолью, цією, цим міні-ПК. Величезна бібліотека ігор. О, що ще можу сказати? На рахунок бібліотеки. У мене є в різних лаунчерах ігри, такі як E A Play, Ubisoft, і там що поїхало, Blizzard, Rockstar, кожен кліпає свої лаунчери. Як ви знаєте, на Steam Deck у нас іде така, такий собі спеціальний режим Steam, де ми тільки з нього і будемо качати ігри, але це не заважає вам встановити сторонні лаунчери. Що я і недавно, в принципі, зробив, я додав, побачите ви чи не побачите, зараз я яркость збільшу, не зі Steam, тут у мене є Google Chrome і E A Play. Я додав, встановив сюди на Linux E A Play, і коли я хочу пограти у Battlefield перший, тому що його в мене немає в Steam, а він саме є у мене в E A Play, я заходжу в E A Play і тільки через нього запускаю Battlefield перший і спокійно граю. Такі відступлення зроблю, можна грати у Battlefield чотири, перший і в п'ятий. В Battlefield двадцять сорок два ви не пограєте, тому що у вас буде помилка античиту. Тільки на Вінді, а на Вінді, як я сказав, у вас будуть статери, і у вас буде еф пі ес менше тридцяти. Коли ви хочете скачати якусь гру, вам потрібно заходити через лаунчер, скачувати у цьому лаунчері грі, гру необхідно вам, і через цей лаунчер запускати. Не можна скачати гру, додати неї не зі Steam і так запускати, тільки через лаунчер. І це, як на мене, ну, тож, також доволі великий плюс, але в цьому плюсі є й свої мінуси, в принципі, тому що якщо ви хочете змінити налаштування під гру, що можна зробити на Стим ОС під кожну гру свої налаштування, там профілі від користувачів, то у випадку з цією схемою запуску через лаунчер вам потрібно саме змінювати налаштування під лаунчер, тобто шукати в ньому керування під певну гру, да, там є під спорт, під Battlefield, і ну, це доволі неприємно, що потім ти виходиш з гри, ти знову змінюєш налаштування на те, щоб можна було користуватися саме лаунчером, тому що там так в іншому випадку курсор там не буде діяти. Ну, в общем, це все. Чи купувати Steam Deck, як я вам казав, да, однозначно купуйте. Я продав всі свої консолі, плойку, Xbox, Nintendo Switch, і в результаті я не збираюся продавати Steam Deck. Хіба що, можливо, я його продам і куплю собі о лед версію. Але, знову ж таки, о лед версія коштує дорожче, за ці кошти можна купити собі повербанк ватт на сорок п'ять чи більше, бажано на шістдесят п'ять ватт візьміть собі, ну, моя така думка, на тридцять тисяч. І щоб ви могли там заряджати собі в дорозі Steam Deck, якщо ви якийсь там сильний ігроман і вам не вистачає цієї автономності. Тепер давайте поговоримо про аксесуари. Я вам дуже багато всього рекомендував докупити. І що ж з цього я сам докупив? Ну, в першу чергу, це очевидно, ви купуєте Steam Deck, берете собі чохольчик, чохол я різне, захисне скло, яке я сам наклею без проблем. Ось є, можете бачити накладки на стійки. Хоч їх дуже легко згубити, я вже їх ледь не посіяв декілька разів, але, як бачите, знаходив їх. Далі є сенс купити е, кейс, ем два кейс, який я зараз розкручую, видно вам чи ні. Їх є доволі різно, різноманіття величезне, з різними характеристиками, там, тепловіддачею. Ось в мене є два такі штуки, всі вони забиті. У цьому, який я вам показую, стоїть, є M M C на шістдесят чотири гігабайти від Steam Deck. Бо, як я і казав, що в попередньому відео я розбирав Steam Deck і вставив сюди від Samsung S S D на один терабайт. А оцю штуку я вам рекомендував, давайте я вам покажу, як вона виглядає. Оцю штуку, ось така маленька, я вам рекомендував не викидати, не продавати, а купити собі саме такий кейс і встановити. Ну, користуватися у вас просто буде дуже швидка, шикарна флешка. Я сюди поставив Windows одинадцять образ, щоб на всякий випадок, якщо треба буде замінити Windows, щоб можна було це швидко зробити. І воно, повірте, дуже швидко встановлюється, якщо у вас є відповідно швидкий порт на десять гігабайт в вашому устройстві, приладі. Але також є ось і такого формату два кейс. Тут у мене стоїть V D Blue на п'ятсот гігабайт.
Ось так він виглядає. Бачите, тут вже можна поставити радіатор, який йде в комплекті на термопрокладку. І ця штука, вона для роботи саме то підходить, тому що у мене стояв ес ес ді-шник ви ді Blue у цьому кейсі, і він дуже швидко цей кейс нагрівається, тому що тут ти ніяк не поставиш радіатор, немає місця, ні термопрокладку, ні радіатор. І дуже швидко він вирубався. Під і ем ем сі шикарна штука, рекомендую. Він дешевий, класний. Але для серйозної роботи, якщо ви ставите якісь програми, якісь проекти, то краще докупити щось посерйозніше, щоб можна було впихнути сюди, як я казав, радіатор, який тут і стоїть, і не беріть такі штуки під пі сі ай Express четвертої ес ес ді диски, тому що вони ще більше нагріваються. Так ось, щось я доволі сильно зупинився на цьому. Далі, що далі? Далі я вам рекомендував докупити шурупки, тому що в сраті на цій версії Steam Deck шурупки одноразове лайно, як я вам казав, показував, купіть на AliExpress такі ось шурупки. Тут йде на два розкручування Steam Deck, у мене їх п'ять пакетів, ось можете бачити, щоб одні шурупки ви викрутили, викинули і вкрутили нові. На о лед версії, наскільки я читав, вже йдуть кращі шурупки в цьому. Більш стійкі, чи що, як можуть бути кращі шурупки, коротше, не знаю. Можливо, вони з якогось кращого матеріалу і вони не будуть так швидко злизуватися. Бо, як я і вам і говорив, якщо ви другий раз спробуєте вкрутити сюди шурупки зі Steam Deck, то потім ви їх будете різьбу нову робити або паяльником їх викручувати туди, коротше, не знаю. Но краще докупіть запасні. Далі я вам рекомендував купити ем два для ем два спеціальну медну пластину. Ось вона є, я неї ще не встановлював. По тій же причині, по якій я говорив в попередньому відео, я замовив, вона не пройшла. Потім мені довелося ще раз неї замовляти. Ось вона нарешті пройшла, ця медна пластина, ось тут є термопрокладка. І коли я буду наступний раз розбирати Steam Deck, то я обов'язково неї встановлю на ес ес ді диск, щоб з нього впали деякі температури. Далі я вам рекомендував докупити нормальний блок, щоб від одного блока ви собі заряджали декілька приладів. Телефон, Steam Deck, якщо у вас є ноутбук, щоб його також могли зарядити. У мене тут два блока, бачите ви це чи не бачите, він зараз заряджає телефон Тукі сто сорок ват. Я взяв його на заміну юкріновському на шістдесят п'ять ват, тому що його мало. До речі, цей юкріновський блок я брав для Nintendo Switch, тому що там також всратий блок з невід'ємним кабелем, як на Steam Deck.
І я брав спеціально такий блок, щоб можна було і телефон, і Nintendo Switch заряджати, і цього тоді вистачало. Але під теперішній час, вже пройшло декілька років, його не вистачає. Краще взяти навіть не сто ватний блок, я рекомендую вам на сто сорок, як я взяв, тут хороший доволі блок. Він йде не у форматі ган-зарядки, а йде у форматі такого блока живлення, який ставиться на стіл. І я спеціально взяв такого формату, і не забудьте взяти кабелі. Також ватт на сто. Ось тут бачите один для ноутбука, у мене такий стромлений, ну і два інших кабелі. Блок хороший на сто сорок ватт, він мало гріється, я вам його рекомендую. Я за допомогою нього заряджаю одночасно телефон, Steam Deck і ноутбук, і нічого в мене не вирубається, ще можу підключити по ю ес бі А наушники, там павербанк на зарядку, все буде чудово працювати. І далі ми поговоримо про павербанк. Рекомендую докупити, якщо ви часто граєте, вам не вистачає автономності. Цей павербанк абсолютно не підходить для Steam Deck, тому що він уже старий, він не підтримує Power Delivery. Це Xiaomi-шний павербанк, якого я брав років п'ять, напевно, назад. Він підтримує п'ять вольт два ампера чи п'ять вольт один ампер, я не пам'ятаю точно. Якщо брати павербанк, він має підтримувати стандарт саме Power Delivery і мінімум на сорок п'ять ватт для Steam Deck. В іншому випадку у вас або він не буде заряджатися Steam Deck, або якщо там буде стандарт Power Delivery, але, наприклад, він буде на двадцять ватт, то у вас при зарядці він буде розряджатися, цей Steam Deck. Тобто, якщо ви зайшли в гру і граєте, і заряджаєте павербанком на двадцять ватт, то у вас буде Steam Deck розряджатися. Я не думаю, що це буде корисно для акумулятора, або і взагалі, можливо, не буде заряджатися, точно не знаю. Так ось, про павербанки, я чому я вам його показую, як я казав, що не лоханіться з павербанками, якщо ви його будете на теперішній час купувати. Має підтримувати саме Power Delivery на сорок п'ять ватт і вище. Краще на шістдесят п'ять і на тридцять тисяч ємкості беріть. Така моя рекомендація. І останнє, що ви вже бачили, це у нас йде ю ес бі-концентратор. У нас є три ю ес бі ай, ю ес бі сі для підживлення, щоб підживлювати цей концентратор і одночасно заряджати пристрій, ейч ді ем ай і Ethernet роз'єм, як він називається, ар джі сорок п'ять. Шикарна штука. Я досі підтримую ту думку, яку я висловив, що немає сенсу брати док-станцію, тому що, по суті, це в нас іде, е, те саме, що док-станція, але воно йде, цей ю ес бі-концентратор малогабаритний, його можна кинути як в карман, так і, не знаю, в портфель, куди хочеш, використовувати з чим хочеш, тому що вона, як я казав, малогабаритна.
Док-станцію ви не впихнете собі в карман і не в кожен рюкзак. <clears throat> І я рахую, нема сенсу брати. Але дуже важливий момент, ці ю ес бі-концентратори, на, на них краще не економити, беріть брендовий. Ось Vention у мене такий, є ще Югріновський, але вони ще дорожчі. Є там, можливо, Baseus робить саме брендовану таку штуку, тому що від якості цієї штуки дуже багато чого залежить, як якість зображення, так і те, чи будуть у вас вирубатися ю ес бі-шники, да, яка у вас буде швидкість Ethernet сто мегабіт чи один гігабіт. Дуже багато чого залежить, і на цій штуці краще не економити, якщо ви берете його для Steam Deck, що я, в принципі, зробив. І на цьому, в принципі, все, що я купив. Це все, що я хотів розпові-, розповісти вам. Я ще раз повторюсь, рекомендую вам Steam Deck. Доволі класний пристрій, я його беру часто в поїздки, в автобусі грати, так люди о, заглядають, дивіться, у нього Steam Deck, отак пальцем показує Steam Deck, знаєте, грає собі там в Skyrim чи в Battlefield перший в автобусі. Або там сісти чи лягти на ліжко, також доволі класно пограти в якийсь Deep Rock Galactic чи якісь там інші інді-ігри. Так що рекомендую для куп-, купівлі, кращого ви, повірте, серед портативних консолей ви не знайдете. Навіть той же ROG Ally, він буде гірший, як на мене, чи Steam Deck. В принципі, я вже про це і говорив. Якщо хочете, подивіться попереднє відео на годину, ви дізнаєтесь дуже багато чого цікавого для себе. Якщо ви збираєтесь розбирати, там, коротше, послухайте мої думки. А на цьому все. Бувайте, дякую за перегляд.